Отже, всі атрибути додані, і ми вже оновили нашу сторіночку і бачимо наші характеристики, власне, наші атрибути у вигляді характеристик. Далі ми додамо супутні товари. Даємо не тут, як зазвичай це робимо, а отут. Рекомендовані продукти. Так. LF2. LF3. І далі за списком. LF8 не додаємо, додаємо LF10. Добре. Оновимо. І переглянемо, що маємо. І в нижній частині маємо наші рекомендовані товари, які можуть зацікавити потенційного відвідувача.